Америка оточила Китай бойовими кораблями на чолі з флагманським авіаносцем U S S Ronald Reagan у супроводі десятка фрегатів, що були помічені біля берегів Китаю, не на жарт перелякали світову громадськість. І неспроста, адже Ronald Reagan – це авіаносець класу «Німіц» вартістю п'ять мільярдів доларів, на борту якого перебувають понад шістдесят винищувачів п'ятого покоління і понад п'ять тисяч осіб екіпажу. Ми можемо доставити цю авіаносну ударну групу в будь-яку точку світу, куди захочемо, тільки з дозволу президента Сполучених Штатів.
Carrier strike group anywhere in the world that we want to, with only the permission of the President of the United
Він готовий до бою двадцять чотири на сім, і Китай знає про це, а головне, вже робить спроби налякати США своїми надсучасними авіаносцями під управлінням штучного інтелекту. І нехай круті технології та потужне озброєння – це безсумнівно добре, але чи замислювалися ви над тим, як така купа металу взагалі тримається на воді, не рухаючись? Тільки уявіть, цей корабель важить дев'яносто сім тисяч тонн і якимось дивом залишається на місці навіть під час сильної бурі. Тут варто віддати належне одному з найбільших у світі якорів, вага якого сорок п'ять тонн, а довжина його ланцюга шістсот п'ятдесят метрів. Спуск такого якоря – складна і заворожуюча справа. Щоб пришвартувати авіаносець, потрібна злагоджена робота команди моряків. Один із них повинен вибити клини, що тримають ланцюг, а ще кілька зобов'язані надати підтримку своєму напарникові, щоб якірний ланцюг не потягнув його за собою. Коли багатотонна конструкція починає рух, зупинити її вже неможливо. А ось щоб підняти якір назад, використовується автоматичний механізм, який сам намотує ланцюг, морякам залишається тільки вставити клини.
A very complex enterprise in total.
У той час, як це в цілому дуже складне обладнання, кожна його частина повинна бути розбита на дуже простий і легко здійсненний набір процедур і правил.
Uh, each part of it needs to be broken down to a very simplistic and very easily followed set of procedures and rules.
Тепер ви знаєте, як сто тисяч тонн металу перебувають в одному положенні на воді, однак однією з найбільших проблем для авіаносців є ризик падіння людей або літаків за борт. Як уже було сказано, на борту цього корабля перебуває понад п'ять тисяч моряків, близько сімдесяти винищувачів вартістю понад тридцять мільйонів доларів кожен і безліч зручностей, які ви тільки можете уявити.
You have to realize that we have a lot of folks on this ship that have been on the ship for a couple of years.
Ви маєте розуміти, що у нас на кораблі багато людей, які пропрацювали тут кілька років. Усе це вміщається на палубі завдовжки триста тридцять три метри і завширшки сімдесят сім метрів, але навіть такої величезної палуби іноді не вистачає. Зовсім нещодавно, восьмого липня дві тисячі двадцять другого року, винищувач впав із палуби могутнього авіаносця U S S Гаррі Трумен через несподівано сильний вітер у Середземному морі. А тепер уявіть, що відбувається, коли авіаносець потрапляє в сильний шторм. Як такому масивному кораблю вдається залишатися на одному рівні та запобігати затопленню літаків вартістю в мільйони доларів у глибокому океані?
You stop everything. If you wander into the landing area when you're not supposed to be there, you'll screw up the whole landing cycle.
Якщо ви потрапите в зону посадки, коли вас там не повинно бути, ви зіпсуєте весь процес приземлення. Насамперед справа у величезних розмірах і вазі. Авіаносці мають природну стійкість завдяки своїм габаритам і повітрю, розташованому всередині. Сама вода для авіаносця діє як пружина і виштовхує корабель на поверхню, не даючи йому потонути. Таке судно практично неможливо перекинути, проте навіть з такими величезними розмірами авіаносці все ще можуть бути зачеплені природними рухами океану. Найсерйозніша загроза для корабля насправді не його корпус і розміри, а те, що знаходиться на кораблі. Йдеться про літаки, гвинтокрили, боєприпаси і, звісно, тисячі членів екіпажу. Якщо корабель буде нестійкий, це піддасть ризику життя персоналу та обладнання, а окрім того, потрібно ще й утримувати рівне положення, щоб літаки могли безпечно злітати і приземлятися. Він трохи довший за більшість кораблів, тому це також дає нам можливість більше розігнатися при кожному зльоті.
Because it's a little longer, it gives us a little bit uh, extra speed at each of those things as well.
Уявіть себе на місці пілота, який перебуває посеред океану. Вам надходить термінова місія з порятунку товаришів, але ви не можете злетіти на своєму еф двадцять два тільки тому, що корабель хитається. Щоб уникнути всіх цих проблем, одного тільки розміру і ваги авіаносця недостатньо, а інженери працюють, щоб захистити судно від бурхливого океану. Коли справа доходить до проєктування, США не залишають шансу своїм конкурентам, адже військово-морський флот використовує потужний комп'ютерний інструмент моделювання, який дає їм змогу тестувати й оптимізувати стійкість своїх кораблів ще задовго до того, як вони потрапляють у воду. Всі останні поліпшення були поставлені на борт цього корабля.
Latest improvements have been uh, put on board this ship.
Коли проєкт завершено, інженери проводять випробування і перевірки, щоб переконатися, що корабель поводиться так, як очікується в реальних морських умовах. На додачу до цього В М С США розробили різні системи, щоб підтримувати корабель якомога стійкішим, коли він перебуває в океані, наприклад, як баласт. Думаю, всі ми чули це слово, але мало хто знає, як це працює. За своєю суттю, Баласт являє собою додаткову вагу, що додається до корпусу корабля, яка призводить до поступового збільшення центру ваги. Наприклад, на головному кораблі США U S S Джеральд Р. Форд розташовано одразу чотири баластні баки, здатні вмістити колосальні двадцять шість мільйонів літрів води кожен. Навіть сама форма корпусу авіаносця робить його непереможним для морських умов. Стратегічна форма у вигляді літери V буквально розрізає хвилі, що допомагає зменшити хитавицю корабля і забезпечує стабільний курс навіть у найбурхливіших морях, завдяки чому авіаносна група з сотні винищувачів завжди може безпечно вилітати на завдання. Ми вже розібралися з тим, як авіаносець тримається на воді та стоїть на місці, не рухаючись, але як же він переміщується? Ця величезна купа металу не змогла б рухатися, використовуючи звичайне паливо, адже витрати були б колосальними, тому сучасні авіаносці використовують ядерні реактори в парі з електричними двигунами, що працюють за принципом парових труб. Реактор розміром з фуру виробляє тисячу сто мегаватт електрики, чого вистачило б на забезпечення енергією всієї Київської області. Завдяки цій потужності двигун корабля нагріває воду і випаровує її, виробляючи понад півтора мільйони кінських сил. І все це для того, щоб обертати величезні гвинти діаметром вісім метрів. Я керую атомною електростанцією з аеропортом на горі і п'ятьма тисячами людей, затиснутих між ними.
I tell people I manage a nuclear power plant with an airport on top and five thousand people squeezed in between. It's life on an aircraft.
Це життя на авіаносці. Вся ця конструкція дає змогу розвивати швидкість шістдесят п'ять кілометрів на годину, що навіть вище, ніж у більшості військової техніки на землі. Але ж ми говоримо про величезний атомний корабель, що знаходиться в океані. Навіть один такий гігант здатний стати справжньою загрозою для всього світу, адже кожен винищувач на його борту здатний зруйнувати будь-яку базу противника точними гіперзвуковими ракетами, але ж ми забули згадати бомбардувальники, що несуть ядерну зброю, і касетні боєприпаси, про руйнівну міць яких ви здогадуєтесь. Один такий залп здатний стерти з поверхні землі ціле місто, але ж їх на авіаносці кілька десятків. Те, що ми можемо зробити за допомогою наших технологій, які ми можемо надати на будь-яку водну ділянку в будь-який час, допомагає, я думаю, загалом зробити Сполучені Штати набагато безпечнішими.
Things that we can do with power projection that we can bring to any shore at any time, uh, helps, I think, in a whole, keep the United States a lot safer.
І це якщо ми говоримо про такі кораблі, як U S S Ronald Reagan, які вже встигли застаріти. На їхнє місце прийшли нові, ще більш потужні і ще більш технологічні. Найсучасніший Джеральд Форд, наприклад, уже може використовувати лазерну зброю дальньої дії, має електромагнітні катапульти для швидкого запуску літаків і навіть обшитий спеціальним покриттям, що робить його невидимим для кораблів противника. Приблизно такий самий корабель має Китай. Принаймні такими гучними заявами китайський уряд намагається налякати Америку.
говорячи про свій авіаносець Type нуль нуль три. За їхніми словами, новинка управляється не членами екіпажу, а неймовірно просунутими технологіями штучного інтелекту. Водночас на борту корабля перебувають не звичайні винищувачі, а цілий авіапарк з різноманітних дронів, кожен із яких підпорядковується інтелекту авіаносця і становить величезну небезпеку для противника. Частина безпілотників – це літаючі камікадзе з боєголовкою вагою чотириста кілограм. Інша частина – бомбардувальники з гіперзвуковими снарядами. Третя частина – розвідники, чиє завдання – вишикувати кораблі противника і передавати сигнали в командний центр. Є на Type нуль нуль три і лазерна зброя, здатна спалювати літаки і ракети за лічені секунди. Однак, скільки слів не кажи, на ділі все те саме. Очевидці, які бачили Type нуль нуль три, помітили, що кораблем насправді керувала група моряків, а на його борту перебували звичайні винищувачі, нехай і не найгірші. Так чи інакше, Китай ще може показати свій оскал і справді створити авіаносець, який перевершить навіть U S S Джеральд Форд. Однак зараз для Америки немає конкуренції в галузі кораблебудування. А на цьому відео добігло кінця. Дякую, що додивилися до цього моменту. Підписуйтесь на канал, тисніть дзвіночок, а також пишіть у коментарях ваші враження від перегляду. Всім гарного настрою і до зустрічей!